Методів закривання петель покажу вам ще одну. Беремо гачок, входимо в першу петлю, цю другу петлю за передню стінку отак витягуємо трошки і захоплюємо нитку. І перекидаємо цю петлю на ліву спицю. Знову входимо ось так от, беремо за передню стінку, наступну петлю, її можна отак поправити трошки, щоб вона вільна була. І беремо нитку. Знову перекладаємо на ліву спицю, входимо, бачите, поправляємо, щоб вільно було. Так от. Ніколи, ніколи не в'яжіть тісно. Ось це теж треба взяти, поправимо. Ось так і витягнемо трошки. Беремо її за цю стінку і протягуємо. Бачите, яке закриття. Знову входимо, взяли ось так от і зачепили нитку, переклали. Війшли, зачепили за передню стінку, поправили перше так от, за передню стінку і підхопили. Досить такий гарний, гарне закінчення таке, еластичне. Усім рівних петельок.